Ось, мабуть, нам тут треба велику зелену кнопку і 5 маленьких кнопок. Дизайнери там графічні, йдіть малюйте. Клієнтам, звісно, цікаво поговорити з живими людьми. Казали, що я взагалі ні сидіти, ні ходити не буду. Бачите, я сижу. Ну, пандус є, о! Я хотів такого кольору кімнату до того, як я влаштувався в ПриватБанк. Мене звати Юршинець Іван Андрійович. Я працюю в ПриватБанку вже 2 роки виходить. Десь тиждень тому юбілей був дворічний. Сервіс-дизайнером в відділу клієнтського досвіду. От у мене навіть є цей Customer Experience Team худі. Те, чим займається саме мій відділ в контексті мого відділу, це проєктування того, як сервіс буде взаємодіяти з клієнтом. Наприклад, уявімо, є, ну ось недавно ми конверти запустили, як там без сервіс-дизайну. Ну, допустимо, зібралися якісь там великі боси і сказали: ось, мабуть, нам тут треба велику зелену кнопку і 5 маленьких кнопок. Ось ви, дизайнери там графічні, йдіть малюйте. Вони там намалювали, потім там це видали, а що там люди про це думають вже потім, якщо будуть там жалуватися. На там абстрактному прикладі. Є конверт, що клієнтам там потрібно від конверту, щоб можна було там поповнювати, збирати на щось там гроші, щоб можна було ділитись з іншими людьми і так далі. Тут є певні основні функції конверту. Є якби певна гіпотеза, є певне, як це працює, повна схема, якби клієнтський шлях. Ми це все якби будуємо, умовно кажучи, і потім тестуємо, чи воно як, що потрібно клієнту, що йому не потрібно насправді, чи має низький пріоритет. І на основі цього ми потім шлемо його людям, які там це роблять, там це відмальовують, програмують, і клієнти отримують те, що їм, якраз те, що їм потрібно. Я графічний дизайнер влаштувався не повністю по професії, тобто це суміжна професія, все одно дизайнер, але трошки іншого типу. Теоретично сервіси-дизайнери не дуже багато малюють, але дуже зручно мати сервіс-дизайнера, який також вміє малювати, тому що він може швидко зробити, внести якісь поправки. Ну і я працюю як загалом дизайнер, тобто роблю там різні синтези інтерв'ю, допомагаю там з аналізом чогось, таке-таке, тобто такі штуки. Я хотів такого кольору кімнату до того, як я влаштувався в ПриватБанк. Це чиста випадковість.
Я вчився саме на цю професію, так, розвиток професії, тому що тут можливо влаштуватися на дистанційну роботу. Тому що, ну, як інваліду мені трохи проблематично їздити і там ходити в офіс кожен день. З народження є таке, тобто, якщо коротко, то родився з пухлиною хребця, і воно отак от вийшло. Ну, вийшло не найгіршим чином, казали, що я взагалі ні сидіти, ні ходити не буду. Ви бачите, я сижу. <laughs> Тобто могло бути гірше, але так, у мене там паралізовані стопи, частково паралізовані ноги, вони там трохи слабіші, чим надо, крива спина, ну таке. Тобто ходити я за допомогою ось ортезів, якби підтримки можу, але не дуже довго, і я там швидко стомлююсь, на спину дуже велике навантаження. Тому я, ну, ось для прогулянок використовую візок, а якщо там в хаті треба походити ще якось, то я використовую милиці. Тобто, знову ж таки, я можу там трохи вставати, ходити, але недовго. Я колись трохи займався плаванням. Загалом, ну, я не їм без того, щоб підтягуватись. І постійно трошки чимось займаюся. Тому що, знову ж таки, я мало рухаюсь через те, що я не можу, ну, не можу постійно ходити по-нормальному. І спорт для мене, ну, це життя. Ну, є загальні, скажімо, общеукріпляючі штуки. Тобто там підтягування, є певний комплекс, умовно кажучи, там лікувальної гімнастики, ось таке. Взагалі мені ідеальне плавання і, ну, це місце для басейну. Тобто тут можна каркасний басейн розкласти, ми літом розкладаємо, може десь через там місяць, коли буде ще потепліше. Закінчив інститут художнього моделювання та дизайну імені Сальвадора Далі. Там були певні проблеми з тим, як дістатись до аудиторії на різних поверхах. Приходилось з поверху на поверх ходити. Це було важко, ноги трошки терлись і так далі. Ну, добрі люди там допомагали, наприклад, рюкзак з книжками понести, щоб рюкзак мені ще не нести на горбу з поверху на поверх. Я там пересувався всюди на милицях. Були деякі речі, які я робив на візку, але в основному пересувався на милицях, тому що таскати з поверху на поверх візок було, ну, фізично неможливо майже. Знову ж таки до ковіда. Після ковіда, коли ковід почався, повністю все на дистанційне навчання і проблеми зникли. Останнім часом це стало трохи краще в Україні, маю сказати. Тобто з'явилися різні <laughs> будівельні норми, І що карніз має бути не просто пандус, а пандус з під певним нахилом, певної довжини, тому що теж деякі будівлі робили пандус, який, ну, ледь не вертикальний. <laughs> Ну, пандус є, о! Ну, в ПриватБанку пандуси були гарні. Ну, коли я там заїжджав, там отримав свою карточку. По чесноку, ну, я був частіше всього клієнтом відділення в Троєщині. Я потім в іншому відділенні, де в центрі міста, дещо треба було мені там. І там в деякі пройоми я не влізав. Але потім виявилося, що ці пройоми не можна змінювати, тому що це пам'ятка архітектури, <laughs> і там це дуже важко якось узгоджувати. Тобто, знову ж таки, ну, в цілому непогано, є місце для покращення, наскільки я знаю, вони цим покращенням зараз займаються. У нас була недавно офлайн-зустріч, якраз тому, що ми всі дистанційно працювали, ця онлайн-зустріч була якби тімбілдинг, тренінг, де просто, ну, хочеш побачити один одного, якось поговорити і взагалі якби командний дух виховувати. Ну і там деякі робочі моменти теж обговорювали. Було у нас така офлайнова подія. Це було в готелі, там все було зручно, все було класно. Тобто мені там ця подія нормально пройшла. Ну, з точки зору інваліда, тобто там вибрали місце, де було доволі висока якби інклюзивність, тобто там можна було, був ліфт, на який можна коляску залізти, можна в номер було на коляску залізти і по коридорам і так далі. Тобто там ніде майже, ну, знову ж таки, в одному місці був вузький трохи прийом. Це вічна історія тут, що скажеш. Я не хочу говорити дякую, тому що ковід був жахливою штукою, <laughs> але він <laughs> через це якби дистанційне навчання і дистанційна робота стала трохи більш нормалізованою. Те, що я дистанційно працюю там і навчаюсь, не є перешкодою. І мені також оплачують підвищення кваліфікації теж на віддалених курсах. Є і внутрішньобанківське навчання, які стосуються саме там банківських моментів, і є навчання, яке професійне, яке оплачує банк. В моєму випадку в основному курси зі сторони, але були і деякі штуки, які є матеріали самого банку. Для працівників ПриватБанку є медичне страхування. А ця послуга була повністю недоступна для інвалідів першої групи. Я, тобто, коли це влаштувався, бачив, о, класно, медичне страхування, зараз зроблю. Для всіх, окрім інвалідів першої групи. А, ну, зрозуміло, пішов. Але це десь декілька місяців тому вони це змінили. Тепер інвалідам першої групи можна отримати те медичне страхування, і, ну, це класно. Я це збираюсь взяти.